Минав час, і ожило давнє сказання. На священній землі почали народжуватись діти, які пам'ятають силу своєї землі та мудрість предків, бо все велике починається з маленького зерна. Просто не всі його помічають. Софійка, а чому ти вишиваєш сорочку не за інструкцією, яку тобі дали в школі? Запитав тато у доньки.
Так же гарніше. Я роблю її з любов'ю і чуйністю для свого братика. Я хочу, щоб вона була красивою і унікальною, щоб дарувала радість і задоволення. Так, це довше, але цінність такої сорочки вища. Так у всьому, тату. Якщо робити на совість і ставитися так до всього, то все довкола стане чудесним і красивим. Мама завжди каже, що краса врятує світ.
Батько замислився, адже ніколи не сприймав ці слова серйозно. Краса врятує світ.
Звичайно.
А якщо в людини немає таланту? Якщо в неї не вийде зробити гарно? Обережно спитав батько.
Талант – це просто любов і бажання. Я навчилася у мами вишивати, потім запитаю старшої сестрички-художниці, як малювати гарні картини, і теж буду робити так, щоб усім ставало добре на душі. Кожен може навчитися, якщо робить це з радістю.
Виходить, справа не тільки в майстерності, а в тому, з яким серцем людина творить.
Саме так. Знання й уміння дають можливості, але те, як ти їх використовуєш, залежить від твоєї картини світу. Гарними будуть домівки, сади, одяг і все довкола, до чого торкається людина.
Знаєш, доню, я часто повертаюся з роботи втомлений і думаю, навіщо все це? Але справді, коли заходиш у сад, створений руками люблячої людини, всередині стає легко й тепло.
От бачиш, той, хто чекає змін, але нічого не робить, так і проживе даремно. А той, хто вчиться, шукає, творить для інших, той несе світло.
А якщо люди не захочуть вчитися?
Тоді домівки будуть бездушні, картини сірі, одяг красивий лише ззовні, але неякісний, мода для галочки, все дороге, але пусте.